Привіт, банда. Що? Сьогодні у нас пройшло знайомство з вчителями. Такий, я вам скажу, знаєте, волнительний цей момент, як ото в 90-ті пішов до стоматолога. Наче. Ну, от. Або як ти не в ролі батька там чи батьків, а в ролі цього, знаєте, який нашкодив та дитина і йде до директора на коврик. Ну нічого, пройшло все супер, скажімо так, хорошо. Нам сподобалось, це не те слово, що нам сподобалось. Сподобалось дуже сильно. Ну, ми зайшли, ми поняли, що це буде напряг общення, тому ми позвонили мамі по відеозв'язку. І, наверное, начну з того, що саме інтересне, знаєте, є оцей от все-таки якийсь психологічний, наверное, чи як його правильно назвати, якийсь бар'єр, тому що перед тим, як вони намагалися з нами балакати, ми тако, знаєте, як ото перелякані, друг на друга дивимось, щось поняв, щось не поняв. Ну, то есть нема того розслабона, тому що ти десь, я навіть не знаю, як це передати. Ти ожидаєш почути щось таке, що тебе може якось, ну, набрали маму, починає з ними балакати мама. Все, що каже мама, що Юля, що я, ми розуміємо, ну, слово в слово. Що кажуть вони, ми розуміємо там 60-70%. Але коли вже ми поняли, що можна розслабитися і спілкується з ними мама, все, і ми їх почали розуміти, понимаете, в чому дело? Тут, то есть, не так, якось воно на психологічному уровні теж. Я замітив, що це на роботі. Я, допустим, водитель до мене підходив раніше, там щось каже, що в нього щось трапилось, а я сидю на нього, дивлюся і повертаюся до Луки, кажу, що він каже. І Лука каже тими самими словами повністю, що він повторив. І я вже розумію, що він сказав, але ж ті самі слова, сказані ось секунду назад, і щось від тої людини просто, знаєте, як ото блок якийсь, ти не хочеш восприймати, а типа Лука скаже, мені буде все понятно, і так воно і происходить. Ну, то есть, це треба преодолеть. Це саме вчителі кажуть і про Сашу, це ж почали розпитувати. От, і що у нас вийшло в конечному результаті, це ж я вам зараз це все розкажу. Каже, ми ось вчора, там позавчора наблюдаємо картину, що Саша на перервах балакає з дітьми на італійській мові. Ну, вони задали питання стосовно того, що він общається зі старшими і старші общаються з ним, бо він же ж, типа, ну, не вровень своїм годам іде зараз, ми ж, виходить, якби типа, на рік відстаємо. От. І вони кажуть, що вас типа не взяли там на клас старше, там в тому році. Ну, в общем, ну як що, у нас 2 года війна і все остальне. Ну і це ж вони починають, як то кажуть, знаєте, як італійці. Вони, типу, кажуть, школа у нас маленька, дітей мало, кожному вони приділяють увагу, про кожного все вони хочуть знати, не тільки про дитину, а і про батьків теж. І оце ж давай цей устраивать допрос. У нас в свій час Я не знаю. У нас та й школа, в принципі, в Херсоні, допустим, невелика була. Ми з Альоною були личности там знамениті. От. Але є такі діти, знаєте, що вчителі геть, мабуть, не звали, не, ну, скажімо так, не знали, ну, як звати, то знали, і фамілії знали, але тако, знаєте, не вникали вообще в общу ситуацію там сім'ї, скажімо так, чи це про нас знали все, ну, бо ми такі були гіперактивні, які, знаєте, про нас там не тільки школа знала, весь район і вообще, і мерія, і всі про нас чули. Ну, такі ми дітки були, везде встигали. От. І за Сашу ж вони, типу, що він общається со старшими, общається на перервах. Дома, то есть він нічого не розуміє, а там він общається. Ну, отак от. І давай же ж, за що я кажу, лізти до нас в душу. От, звідки приїхали, що там, як там то, як там війна, де хто робить, що. Мама ж все розказує, що я зараз на лікарняному роблю, поки тільки я. От. Все таке, Юля не працює. От, приїхали звідти, звідти, от, там, 2 года під бомбіжками, під окупаціями, оце все це діло. Італійці, вони ж там. В общем, ми такі люди, ви ж самі знаєте, що ми не любимо давити на жалість. От, і, як то кажуть, визивати до себе якісь там чувства співчуття і всього іншого. Якось ми вже закальоні, нам вже, слава Богу, як то кажуть, є де спати, є що їсти, і вже хорошо. От. Ну тут, як то кажуть, якщо тобі ставлять запитання, то ти вже мусиш на нього відповісти. То, в общем, мама так вкратце, скажем, розказала ситуацію, от, Юліну, Сашину, нашу взагалі, от, що там навіть ті мелочі, що ось Ростик віддав дудку, там Альона віддає речі. Ну, тобто, знаєте, як вони ж там питають, що, як, за що живете, де живете, ну, чого так далеко добираєтесь. І це ж все ж, це ж об'яснялось, розказувалось. От. І в итоге ми прийшли до того, що вони: "Боже, та ми, так вам і зошити купляти не треба, і ручки, нічого, в общем, нічого купляти нам не треба. А книжки так тим більше. Все вони знайдуть, ні за що не переживайте". А саме головне, що вони просто хотіли дізнатися, от, як у Саші йде з розвитком, що він більше любить, який він спорт предпочитає, що йому цікаво, що йому не цікаво, що він малює, що він не малює. Про те, як він складає конструктори, вони там в захваті. То, що він там любить математику, їм це все. Але це ж проблема типу з мовою. Ну, у них є в школі, як,
Медіатори.
Типа, Репетитор навіть для батьків і для дітей, але з арабських країн.
Ну, типу репетитора.
От. А каже, так як Саша у нас один єдиний українець в школі, То ми, каже, зараз будемо дзвонити там, як воно називається, давайте я по-українськи буду казати, я не вспомню зараз італійські слова. Ну, в общем, В свою структуру цю научну і требувати репетитора, щоб окремо займався з Сашею, ну, той, що може додатково проводити з ним уроки по знанню італійської мови, граматики і всього іншого.
в свою структуру.
У них, каже, є це для арабських країн, там приходять і батьки, і діти займаються, а українець у нас один, то, каже, спеціально для нього виділять вчителя, який буде окремо з ним займатися і все. Да, от вони попитали, які види спорту, до чого він склонний, який в нього характер, як він там, ну, то есть про дитину випитали все, не тільки про дитину, а й про батьків. Тобто і сказали, що все вони розуміють, якщо ми тут живемо, грубо говоря, там на 1,5-2 тисячі євро в місяць, от, і це ж і плюс це ж жилье, шмелье, бензин, керосин, ну ви ж самі розумієте, їда туди-сюди, то от, типу, по школі, щоб ми ні за що не переживали, я ж кажу, вплоть до того, що ми могли б не купляти зошити там і все інше. Ну, вже якось, знаєте, теж не вдобняк, не хочеться, ну що ми, якісь без руки, без ноги, просто тимчасові складнощі, які, це тако, знаєте, це вже навіть не проблема, це тимчасові, скажімо, задачі, які ось в ближайшее время рішаться, та й все. Вот, то есть проблеми, дав би Бог всім такі проблеми, знаєте, не більше наших. От, так що все хорошо. Дуже нам понравилось. Всі вони такі, знаєте, питаються по максимуму там. <laughs> Ну, то вже Юля має розказати. Вони там, не знаю, щось одна мені сиділа там, глазки строїла, і Юлю там щось почала це і коробити. Ну, що ти зробиш? Симпатичний голубоглазий хлопчик. Для них то редкость. Ну, показуй мені, зараз виключиш, опять получишь. Вона мені там сказала, ну що, я виноват, що я сподобався дівчатам, цим вчителям. От. Наоборот. Наш папа теж, як приходив в школу, то у нас там вчителька по географії і завуч по воспитательным работам вічно там цвіла і пахла. І за того я і знав географію хорошо. <laughs> О, да. Ну так що отак от. Дуже сподобалось. Клас.